Масаж Гойда-гойда почався з дитячої гри в лисичку, де лисиця з народної казки прикинулася мертвою, а чоловік перевірює, це правда чи хитрість. Тут роль лисички виконує доросла модель, а я перевірюю, чи все розслаблено, чи нема спротиву моїм рухам, чи нема ніякої напруги. Бо тут має бути вільний рух. Гра в лисичку – парадоксальна гра. Тут, щоб виграти, треба не напружити, а розслабити всі м'язи. Дитина хоче виграти, все більше розслаблюється і поступово засинає, що дорослим і треба. А ну-ка перевірю коліно. Ага, 1-0 на мою користь. Так, ще раз. Діти швидко вчаться грати в лисичку. Розслаблено поводить себе навіть якщо рухи складні. Коли руки, наприклад, розслаблені, вони падають абсолютно безболісно. Можна не тільки кінцівки рухати, а й все тіло. І тоді розслабляється вже все тіло. Діти обожнюють цю гру. Я починаю сеанс масажу гойда-гойда з такого тестування рук, як вони розслаблені. В фіналі ще раз перевіримо і порівняємо.